У випадку Зеленського до ефекту метелика <laughs> додається ще ефект Данінга-Крюгера, коли людина не може адекватно оцінити свої прорахунки через те, що взагалі не може адекватно оцінювати навколишнє середовище. І так Зеленський з якогось переляку повірив в свої величезні таланти та здібності.
Ми до всього готові.
Ми до всього готові.
Це повна капзда.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста «Мі йодеа ма тов ла-адам бахаїм». Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного буття, яке минає швидко, наче тінь. Хто розкаже людині, що буде після неї під сонцем? Мі ягід ла-адам ма ія ахарав тахат ашамеш. В науці добре описаний так званий ефект метелика. Це такий феномен, коли абсолютно незначні якісь події впливають на весь хід того чи іншого великого процесу. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році американський метеоролог Едвард Лоренс представив на щорічній конференції Американської асоціації сприяння науки свою статтю під назвою «Пророцтво. Помах крил метелика в Бразилії викличе торнадо в штаті Техас», де він пояснював, що навіть незначний вплив на систему під час розрахунків прогнозів погоди може мати великі непередбачувані ефекти де-небудь в іншому місці в інший час. Схожа ситуація трапилась з героєм відомого оповідання Рея Бредбері «Гуркіт грому». Герой випадково роздушив метелика під час туристичної подорожі в минуле машиною часу, що спричинило значні зміни в теперішньому часі героя цього оповідання. Подібний ефект і був названий ефект метелика. Захоплення танцями одного криворізького школьника, старшокласника на початку дев'яностих привело його в команду ка ве ен «Криворізька шпана», де він, зрештою, і відкрив свої майбутні таланти. І, зрештою, той факт, що одна геополітично важлива, але політично несвідома країна потім обрала цього самозакоханого персонажа, хоч поржом, в президенти, став фактором, який призвів до тектонічного зсуву всієї світової рівноваги. Путін звернув увагу на цього шустрого танцюриста, коли в фіналі якогось ювілейного кавеенівського концерту він так картинно промовив.
Помолчите! Вы что, не видите? Я сейчас обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.
Як тоді зауважили мої колишні однокашники, випускники нашого військового інституту, вот, тепер этому парню вашому карта й попрет.
Ну красота же!
І дійсно, через канали інших наших колишніх однокашників, випускників нашого інституту, пішли величезні транші на створення українофобських проєктів, такі як «Свати»,
Я вот за такой вот лак родину могла продать.
«Как казаки».
А вас что к императрице привело? Капуста без дождя посохла? Или корова не доится?
Ну і кульмінація цього процесу – три сезони серіалу «Слуга народу», який, зрештою, і призвело до обрання незрілим українським колективом телевиборців цього персонажа на посаду верховного головнокомандувача та верховного дипломата в період протистояння з найпідступнішим і найстрашнішим ворогом людства. Прикладів таких дрібних випадковостей, які змінили хід світової історії, досить багато. Так, хід історії в триста тридцять другому році змінив укус маленької комахи. Це трапилось під час азійського походу Олександра Македонського. Один з найвеличніших, якщо не найвеличніший полководець світу, захворів на малярію через якраз укус цієї інфікованої комахи. І внаслідок цього відбулася його раптова смерть у віці тридцять два роки, і що призвело до, зрештою, розпаду його величезної імперії. Історія світу пішла іншим шляхом, і, можливо, на той час об'єднання східної та західної цивілізації так і не відбулося. В тисяча чотириста дев'яносто другому році помилка картографа призвела до відкриття американського континенту. Іспанський мореплаватель Христофор Колумб вивчав карти італійського картографа Паоло Тосканеллі, який помилково зменшив розмір землі. Колумб був переконаний, що допливе до Індії, рухаючись на захід. І як наслідок Колумб випадково відкрив Америку, хоча шукав короткий шлях до азійського континенту. Це спричинило колонізацію нового світу, зміну світової економіки, а також нищення, на жаль, цивілізацій ацтеків та інків. В тисяча вісімсот дванадцятому році Наполеон Бонапарт не встиг отримати доповідь вчених, створеної ним Академії наук Французької республіки, де йому доповідали про страшні морози на континентальній частині Російської імперії. Як наслідок, Наполеон, хоча і здобув перемогу, але вчасно не врахував надзвичайної холодної погоди тієї зими. Через морози, голод і виснаження французька армія була знищена. Це стало початком кінця Наполеонівської імперії, що призвело, зрештою, до остаточної поразки Наполеона після його повернення в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а саме двадцять восьмого червня, сербський студент Гаврило Принцип випадково зустрів в Сараєво екс-герцога Франца Фердинанда, якого і спромігся вбити під час другої спроби свого замаху. Як наслідок, це вбивство спричинило війну між Австро-Угорщиною та Сербією, яка переросла в Першу світову війну, яка принесла десятки мільйонів жертв. Війна змінила карту світу, спричинила численні революції, зокрема і в Російській імперії, заклала передумови для Другої світової війни ще більш кривавої. Під час битви за Дюнкерк в тисяча дев'ятсот сороковому році німецькі війська могли легко знищити оточених британських солдатів, але Гітлер, спираючись на помилкові оцінки своїх генералів, віддав наказ зупинити бойові дії на сорок вісім годин. Як наслідок, британці евакували понад триста тридцять вісім тисяч своїх солдатів, що допомогло зберегти їхню армію. Британія змогла, зрештою, продовжити війну і, врешті-решт, перемогла нацистську Німеччину. У випадку Зеленського до ефекту метелика <laughs> додається ще ефект Данінга-Крюгера, коли людина не може адекватно оцінити свої прорахунки через те, що взагалі не може адекватно оцінювати навколишнє середовище. І так Зеленський з якогось переляку повірив в свої величезні таланти та здібності.
Ми до всього готові.
Ми до всього готові.
І під час першої своєї розмови з тодішнім американським президентом Дональдом Трампом пообіцяв йому абсолютну лояльність свого стовідсоткового прокурора і відкриття кримінальних справ проти кандидата на президентських виборах Джо Байдена і його сина Хантера, що зрештою призвело до імпічменту сьогодні знов діючого американського президента і зрештою змінило ставлення цього діяча як до Зеленського особисто, так і до всієї нашої країни. Демонстрацію ефекту Данінга-Крюгера можна вважати той факт, що дальтонік, припустимо, який не розрізняє кольори, впевнений, що він швидше за всіх збирає кубик Рубіка. Так і чомусь Зеленський повірив, що він може легко розв'язати цю українсько-російську війну, просто подивившись в очі Путіну, знищивши цю лінію розмежування, яка існує в його голові, перестати стріляти та зустрітися посередині.
А теперь хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину. Надо поговорить? Надо. Давайте.
І зрештою Путін зазіхав на дев'ять областей так званої Новоросії, але сьогодні реально має практично половину тих самих територій, на які він зазіхав, чотири з половиною української області сьогодні під окупантами, на яких перебувають шість мільйонів наших співвітчизників. І, як не дивно, Зеленський продовжує вірити в свої унікальні полководчеські, дипломатичні, менеджерські здібності. Навіть його дружина переймається цією вірою, каже, що Володимир не збирається і не хоче бути президентом все життя.
Е, головне його завдання, це завдання, яке він перед собою поставив, це Щоб Україна була в безпеці. І гарантії безпеки, якими вони б не були, вони мають бути в Україні для того, щоб він міг спокійно залишити свій пост.
Сльози заважають писати, коментує Світлана Самарська. Не хоче бути президентом все життя. <laughs> Вибачте, а є передумови для довічного правління, правові чи запит суспільства? Хоче, він дуже хоче, бо поза президентством йому хана. Старанно вибудована пропагандистська махіна миттєво рухне і на голови мудрого народу вбивчим цунамі хлине страшна правда. Як гарно пані Олена завернула про безпеку України, щоб ви обоє справді так народом переймалися, як ви це у відосиках озвучуєте. Подивіться на вираз обличчя першої леді на стадіоні, так стадіоні, коли Порох говорив про небезпеку керування державою абсолютно непідготовленою людиною. Замість тисячі слів. Але, панове, будемо сподіватися, що все ж таки спрацює інший метеорологічний ефект, феномен про те, що не буває ніколи так темно, як перед світанком. Тож в очікуванні просвітління не тільки в природі, але й в головах наших телевиборців слідкуємо за розвитком подій, не втрачаємо оптимізму. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну, панове.